Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Ой, що ж це за звук? Та це ж пташка. А як її звати? Правильно, сова. Знаєте, сова каже, що вона дуже любить свій ліс і його мешканців, і тому написала про нього лісову книгу. Але летіла і розгубила всі сторінки. Допоможемо їх знайти. Отже, вирушаємо на пошуки сторінок. Мандрувати ми будемо лісом. А яких правил потрібно дотримуватися у лісі, на природі, нам підказала мудра сова. Не ламати гілочки на деревах, не топтати гриби, не руйнувати пташині гнізда, не розпалювати вогнища, не руйнувати мурашники, не зривати квіти, не розкидати сміття. Тож вирушаймо!
Ось вузька доріжка, у нас веселі ніжки. На вузьку доріжку ступають наші ніжки. Ось ми потрапили на галявину. Поглянь, скільки птахів на ній зібралося. Чи всіх цих птахів ми побачимо взимку? Одні відлітають у вирій, інші залишаються зимувати в нас. Вітерець зачаклував пташок, вони вже не знають, кому летіти у вирій, а кому залишитися. Допоможемо пташкам. Зимуючі пташки летять до дерева без листочків. Ті, що відлітають, до дерева з листочками. Зимуючі. Снігурь, синиця, ворона, горобець, голуб. Птахи, що відлітають: ластівка, жайворонок, гуси, цапля, лелека. Пташки так зраділи нашій допомозі, що подарували першу сторінку, яка так і називається «Пташки – окраса нашої природи». Ну що, рушаймо далі. Ніженьки крокують, дітвора рахує. Раз, два, раз, два. Ось водойма нас чека. Дивися, озерце. А що з ним трапилось? Чому воно сумне? Так, воно брудне, там плаває сміття. А чому ж не можна кидати в озеро сміття? А знаєш, як допомогти водоймі? Так, потрібно виловити сміття і все поприбирати. Мандруємо далі.
Звірята знайшли сторінку із лісової книги. Вона їм так сподобалася, що вони вирішили її залишити собі. Як можна звернутися до звірят, щоб вони віддали нам сторінку? Вовк, вовчик, вовченятко, дай, будь ласка, сторінку. Ведмідь, ведмедику, віддай, будь ласка, сторінку. Лисиця, лисичка, подаруй, будь ласка, сторінку. Звірятам сподобалася наша привітність, тому вони віддали сторінку лісові тварини. Вирушаймо на пошуки далі. От ще одна зупинка і ще одне завдання. Нам потрібно промовити чистомовку і опинимося на галявині комах. Жужить у Жені, жук у жмені. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я з тобою не дружу. Чому жук не дружить з хлопчиком? Правильно, тому що він взяв його в руки. Дивися, ми на галявині, але тут нікого немає. Чому вона виглядає такою сумною та спустошеною? Так, на галявині залишилися самі пеньки від дерев. Якісь не дуже хороші люди зрубали увесь ліс, і тут ніхто не може жити із лісових мешканців. Давайте посадимо дерева на галявині. А ось ще одна сторінка, яка називається «Бережіть природу, діти».
Ось, мудра совонько, ми і знайшли всі сторінки твоєї книги. А як на твою думку, про що ця книга? А чому вона нас вчить? Так, молодець. Пам'ятай, що ми маємо дбати про природу, адже ми її частинка, і природа так само відповідатиме нам добром. А від тебе я чекаю фото поробок із природного матеріалу. До побачення!